Привіт, друзі! Сьогодні маємо двадцять перше серпня, з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, Україна вже наздогнала Росію за виробництвом безпілотників аналогічних шахеду. Нібито ми робимо їх біля ста штук на добу. Ну, звісно, росіяни трішки більше, кажуть сто п'ятдесят - сто шістдесят штук, але об'єми у нас також дуже неслабкі. Окрім того, в Італії заарештували українця, який нібито причетний до вибуху газопроводів. Ви пам'ятаєте цю історію, коли були підірвані Північний потік один і Північний потік два. Нібито ноги ростуть з України. Дуже цікава, як на мене, історія. Ну і Росія фактично дала зрозуміти, що ніякої зустрічі із Зеленським не буде. Вони висувають вимоги, які ми не можемо виконати, а ми висуваємо вимоги, які вони не збираються виконувати. Давайте детальніше з усім цим розбиратися. Інформації справді дуже багато, тому слідкуйте пильно за тим, що я буду розповідати, підписуйтеся на канал, ну, звісно, не забувайте коментувати і ставити вподобайки. Вподобайок забагато не буває. І тепер давайте, друзі, до суті. На рахунок цих безпілотників. Виявляється, в Україні створюють не лише далекобійні ракети, які можуть летіти на три тисячі кілометрів, які називаються «Фламінго», а й в тому числі далекобійні дрони, які можуть летіти на відстань понад тисячу кілометрів. Про це повідомив фотожурналіст Єфрем Лукацький. В принципі, це не настільки важливо, злив інформації, як на мене, цілеспрямований і свідомий. Він повідомив, що серійне виробництво безпілотника еф пе один, так він називається, вже налагоджене на потужностях однієї із провідних оборонних компаній України. Темпи, каже, зрівнялися із Єлабугою. Україна масово виробляє дешевий аналог «Шахеда». І зазначається, що дрон еф пе один виготовляється у кількості приблизно сто одиниць на добу, це справді дуже немало. При цьому дрон коштує значно дешевше, ніж «Шахед». Один еф пе один обходиться у п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Схожа інформація вже гуляла в інформаційному полі. Ми бачили, як вони працюють, ці безпілотники, доволі непогано. Якщо їх кілька буде прилітати в одне місце, і якщо буде збільшуватися бойова частина, ну, звісно, це буде справді дуже ефективно. Тим паче, і вартість невелика, і шкоди не завдають вони ворогу багато. Але, звісно, це виробництво треба масштабувати. За цим, друзі, слідкуємо. Також Генштаб зе ес у офіційно підтвердив ураження Новошахтинського заводу нафтопродуктів в Ростовській області. Я вам вранці про нього розповідав. Що, власне, говорить Генштаб? Цей завод є одним із найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Росії, бере участь у забезпеченні Збройних сил Російської Федерації. Загальний об'єм резервуарів понад двісті десять тисяч кубічних метрів. Немало. Крім того, у Генштабі заявили, що уразили склад Бе Пе Ел А і логістичний хаб у Донецьку, а також зафіксували влучання в районі бази паливно-мастильних матеріалів у Воронезькій області.
Працюють Збройні Сили України, побажаємо їм успіху, щоб вони працювали якомога ефективніше і побільше знищували і військових складів, і хабів різного роду, і так далі. Ну і, звісно, живої сили ворога. Ну а тепер, друзі, до італійського кейсу. Сьогодні італійська поліція заарештувала українця, якого звати Сергій. Зараз про це активно пишуть і російські ЗМІ, ну і українські. І цей Сергій, ймовірно, причетний до підриву газопроводу «Північний потік». Про це пише видання «Шпігель». І вже з'явилася інформація, що нібито цей Сергій є колишнім співробітником ес бе у, капітан, офіцер у відставці, але там опинився, координував якісь дії, не конкретно він виконував якісь завдання, але був причетний до цієї всієї історії. За інформацією Шпігеля, напади на трубопроводи були здійснені українськими спецпризначенцями у вересні двадцять другого року. Повідомляється, що водолазів доставляли зі спеціальної зафрахтованої вітрильної яхти в район трубопроводів, щоб потім закласти вибухівку на морське дно. Сергій перебував на борту судна під назвою «Андромеда». Слідчі Федеральної прокуратури вважають, що він не був одним із водолазів, а виконував координуючу роль. Я поки що ніяких висновків, друзі, з цього приводу не роблю. Які у вас є міркування, пишіть в коментарях. Справді цікаво буде почитати їх. Слідкую за цими подіями і обов'язково вас буду інформувати. Тому що це може, ну, мати, як на мене, дві сторони медалі. Італія звинувачує нас, мабуть, у тому, що ми підірвали цей газопровід. І це на руку росіянам. Можливо, ви не так думаєте, але пишіть. В будь-якому випадку буде цікаво поділитися міркуваннями. І тепер про зустріч Зеленського і Путіна. Сьогодні видання The Guardian пише дуже, як на мене, цікавий матеріал, але схожий на правду. Про те, що Дональд Трамп має намір залишити Росії та Україні організацію зустрічі Зеленського і Путіна. Ну і таким чином відсторонитися на даному етапі від переговорів щодо припинення російсько-української війни. Хоча попередньо в Білому домі говорили про те, що Дональд Трамп відмовився навіть від відпустки для того, щоб завершити всю цю історію. Але ну, в Трампа вчора так, сьогодні так. Він дуже швидко змінює думку, він навіть в одному пості може писати діаметрально протилежні тези. Я про це ще скажу обов'язково. За словами Guardian, президент США повідомив радникам останніми днями, що має намір провести тристоронню зустріч із двома лідерами лише після того, як вони зустрінуться між собою. Але нині заяви йдуть із Росії, з України про те, що у нас спільних позицій практично немає. Втім, певні кроки є. Про них також буду говорити. І говорять, що Трамп не має наміру брати участь в організації саміту Путіна і Зеленського, нехай, мовляв, вони займаються цим самі. Високопоставлений представник адміністрації Трампа охарактеризував ситуацію як вичікувальну позицію президента США щодо можливості призначення дати і місця зустрічі двох президентів Путіна та Зеленського.
Однак поки що немає ніяких вихідних даних чи перспектив того, що це може відбутися дуже швидко. Відтягується цей процес, в принципі, очікувано. І також Білий дім заявив, що Трамп і його команда з національної безпеки продовжують співпрацювати з російськими та українськими чиновниками з метою проведення двосторонньої зустрічі, щоб зупинити вбивства і покласти край війні. Публічне обговорення цих питань не відповідає національним інтересам. Зручно. Нічого повідомити не можемо, а результат чекайте. Скільки, ну, скільки треба, стільки й чекайте. Трамп сьогодні публікував два пости в мережі Truth Social. В одному із них якраз він висловив оцю контраверсійність, діаметральну протилежність в одному пості. Пише, що дуже важко, якщо взагалі можливо, виграти війну, не нападаючи на країну загарбника. І Трамп різко розкритикував не нас у цьому, а Байдена за те, що той не дозволяв Україні давати відсіч Росії. От риторичне запитання, Трамп чому це не дозволяє робити? Він не бачить очевидних речей у себе під носом, тому я й кажу, що фактично діаметрально протилежне в одному пості. Що, власне, він пише? Це як велика команда в спорті, у якої фантастичний захист, але якій не дають грати в нападі. Шансів на перемогу нуль, немає. Так само і з Україною та Росією. Недолугий і жахливо некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні дати відсіч, лише захищатися. І що з цього вийшло? Незалежно від цього, це війна, якої ніколи б не сталося, якби я був президентом. Нуль шансів. Попереду цікаві часи. Написав Трамп, які саме невідомо. І також практично майже відразу він опублікував ось такий фотоколаж у себе в мережі Truth Social, де порівняв свою зустріч із Путіним в Анкориджі на Алясці із кухонними дебатами Ніксона і Хрущова. На нижньому знімку зустріч Річарда Ніксона і Микити Хрущова під час знаменитих кухонних дебатів п'ятдесят дев'ятого року. Тоді лідери сперечалися про переваги капіталізму і комунізму прямо на виставці в Москві, використовуючи американську побутову техніку як приклад досягнення США. Ніксон, до речі, єдиний президент США, який пішов у відставку, щоб уникнути імпічменту. До Трампа таку процедуру вже намагалися застосувати двічі, безрезультатно. Ну, Трамп, виявляється, вправніший політик, ніж Ніксон. Поки що лише в Америці, а на міжнародній арені виходить у нього не все дуже добре. І також Джей Ді Венс дав низку коментарів стосовно можливої зустрічі Путіна і Зеленського. Він давав велике інтерв'ю телеканалу Fox News. В принципі, нічого нового і особливого він не сказав, але кілька речей, які вам варто знати. Джей Ді Венс каже, що залишаються два великі питання у зустрічі Путіна і Зеленського. Ну, знаєте, капітан очевидність. У якому сенсі вони дуже прості, але водночас вкрай складні. По-перше, Україна хоче бути впевнена, що на неї більше не нападуть, що її територіальна цілісність буде гарантована. Росія ж хоче отримати певні території. Більшість із них вона вже окупувала, а деякі ні. Саме в цьому є і суть переговорів. Українці хочуть гарантій безпеки, росіяни хочуть більше територій.
Я не думаю, каже Джей Ді Венс, що потрібно змушувати сторони чекати, доки не будуть вирішені абсолютно всі дрібниці, перш ніж зустрічатися. Іноді саме зустріч і допомагає розібратися у цих деталях. Ну, дещо різниця позиція Джей Ді Венса із тим, що пише The Guardian про очікувальну позицію Дональда Трампа. Втім, будемо дивитися. І також Джей Ді Венс розповів цікаву деталь, що він пообіцяв Зеленському в Білому домі під час останньої зустрічі з Дональдом Трампом не критикувати його, якщо Зеленський буде добре себе поводити. Коли президент Зеленський увійшов до Овального кабінету, я сказав йому, якщо ви будете поводитися добре, я нічого не скажу. Він просто тихо посміхнувся, це був хороший спосіб розрядити обстановку, сказав віце-президент США. У Джей Ді Венса усі шанси в майбутньому стати наступником Дональда Трампа. Він навіть в окремих моментах його перевершує, у моментах безглуздості. Ну, така сьогодні політика у США, у республіканців, такий для них має бути лідер, друзі. Лавров відповів на можливу зустріч Зеленського і Путіна і про гарантії безпеки. Знову давав коментарі, кожного дня він дає коментарі. Путіна немає, друзі. Я жартував сьогодні під час включення із Олещуком, говорю, що, ймовірно, Путіна знову засунули в холодильник і не випускають на публіку. Що, власне, заявив Лавров? Він каже, що Путін готовий буде зустрітися із Зеленським, якщо всі питання, які вимагають обговорення на найвищому рівні, будуть добре опрацьовані. І каже, ми підтримуємо принципи гарантій безпеки, про які зараз говорить все НАТО і Сполучені Штати Америки, і всі-всі-всі, і навіть не лише країни НАТО, ну наші партнери я маю на увазі. Так от вони підтримують росіяни гарантії безпеки, узгоджені в Стамбулі у двадцять другому році. Все інше – безперспективні задуми. І тоді справді було прописано в публічному документі, що Росія виступає гарантом безпеки. Ну це маячня. І українська влада це коментувала так, ми про це домовилися. Правда, деталей не розкрили тоді. Це було у квітні двадцять другого року. Також російський міністр закордонних справ Лавров запевняє, що розмовами про саміт з Путіним Зеленський намагається підірвати зусилля Трампа з регулювання в стилі трюків кварталу дев'яносто п'ять. Подібну заяву вже робив Кирил Дмитрієв напередодні, тому я й говорив, що зараз Кирил Дмитрієв і Лавров говорять одне й те саме. Більше Лаврова, менше Кирила Дмитрієва, але це показово, є один і інший. І також Лавров додав, що коли і якщо справа дійде до підписання майбутніх домовленостей з Україною, постане питання про легітимність підписантів з української сторони. Тобто вони ставлять під сумнів і далі легітимність Зеленського і питання виборів вони не знімають. Що ще сказав Лавров? Україна прямо показує, що вона не зацікавлена у сталому та довготривалому врегулюванні конфлікту. Росія активно і конкретно співпрацює з Трампом заради довгострокового врегулювання по Україні. І я роблю висновок, що Лавров єдиний, хто сьогодні формує порядок денний публічно на Росії, що я, власне, щойно сказав. До речі, він буде очолювати делегацію О О Н на Генасамблеї у вересні. Вже є офіційно підписаний документ Путіним, ну нібито Путіним, можливо і не Путіним, не настільки важливо.
Тому слідкуємо за тим, що відбувається на Росії. В принципі, нічого нового, друзі, там немає, я не фіксую. І проведення навіть зустрічі делегацій України та Росії на сьогоднішній день не анонсується. Коли це може статися, невідомо. Росія вимагає участі у гарантіях безпеки себе і Китаю, ну, я вважаю, більше Китаю, ніж себе. Україна каже устами Зеленського, ми можемо говорити лише коли буде перемир'я, на перемир'я Росія не йде. Тому тут нині знову глухий кут, і відтак саме через це Дональд Трамп, як на мене, зайняв очікувальну позицію. Що ще сказав Володимир Зеленський, окрім вимоги припинити вогонь? Він говорить, ми входимо у двосторонній формат, потім у тристоронній. Я вважаю, що без домовленостей у двосторонньому форматі, без того чи іншого формату припинення вогню тристоронній майже неможливий. І каже, за час перемир'я має бути напрацьована мирна угода. Іншого варіанту співпраці із Росією для припинення війни в офісі не бачать. Хоча є дуже цікавий коментар з цього приводу, я вам обов'язково про це скажу. Також Зеленський заявив, що в Росії найближчим часом очікується деградація економіки, тому росіяни думають про те, яким чином закінчити війну, так, щоб в країні це виглядало як перемога. Це нова теза Зеленського, яку раніше він не озвучував. І, за його словами, росіяни вигадали перемогу у вигляді виходу України з Донбасу. І також Зеленський заявив, що був би задоволений проведенням виборів в Україні, оскільки вже всі його дістали з цього приводу, і каже, щоб вже закінчити з цією темою, тому що ця тема нічого не дає, окрім колотнечі, політичних закликів, плакатів тощо. Так, окремі плакати вже з'являються в Україні Білецького, Гудименка і інших. Свого часу Друзенко їх розміщував по всій Україні. Так от, Зеленський додав, що у нього є прохання до всіх охочих, головне, щоб вони дали мені можливість закінчити війну, а не розкололи державу до цього. І стосовно території, про що постійно говорить Дональд Трамп, Росія, та і ми в Україні говоримо про так званий обмін територіями, про те, що ми маємо вийти з Донецької області. Сьогодні в парламенті зареєстрована дуже дивна законодавча ініціатива, яка, ну, неймовірно вписується в всю цю історію про завершення війни. Що це за ініціатива? Народна депутатка Скороход, раніше членкиня «Слуг народу», зареєструвала в парламенті дві постанови про зміну адмінкордонів Донецької та Луганської областей. Що, власне, мовиться в цих постановах і про що говорить сама Анна Скороход? Йдеться про приєднання неокупованих територій Краматорського, Бахмутського, Сватівського і Сіверськодонецького районів до Харківської області. Також приєднання неокупованих територій Волноваського і Покровського районів до Дніпропетровської області. За словами нардепки, ціль – фактична ліквідація Донецької та Луганської обласних військових адміністрацій, щоб заощадити гроші на їхньому утриманні, а це п'ятдесят мільйонів щомісяця. Як на мене, ціль в іншому – змінити адміністративні кордони Донецької та Луганської областей так, щоб поставити перед фактом Путіна, що дивись, ти ж вже окупував усю Донецьку та Луганську область. Які ще до нас можуть бути питання? Маєш зупиняти вогонь по лінії фронту.
Вигодонадобувачі в даній ситуації і Україна, і Росія, як би це не виглядало дивним. І відповідний коментар щодо такої ініціативи сьогодні зробили і в Офісі президента. Ну, я часто жартую, якщо ситуація вкрай складна, то треба діставати Лещенка або Подоляка. І Подоляк, власне, сказав наступне. Україна допускає сценарій заморозки війни лінією фронту, залишаючи окуповані Росією території де-факто під її контролем, але де-юре українськими. Ну, в принципі, нібито нічого такого нового, а далі він продовжує. Потім чекає велика робота, оскільки надалі планується повернути їх економічними, дипломатичними та іншими засобами. Такий коментар він давав виданню La Repubblica, але ну, ми розуміємо, що повернути їх такими засобами при путінському режимі буде нереально. Він додав, що запропоновані Італією гарантії безпеки на основі п'ятої статті НАТО не є достатніми і вкрай необхідний окремий альянс безпеки, який міг би забезпечити захист у разі нових загроз. Говорить про гарантії безпеки, але й в тому числі про території, що дуже вписується у історію з поданням законодавчої ініціативи пані Скороход. Чи це так? Це поки що моє припущення, але за цим слідкую, а ви, друзі, пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Ну і також Єрмак до кінця дня сказав, що Україна не буде проводити референдум про зміни до Конституції для визнання окупації Росії території. А, до речі, скажу, що якщо змінюються адміністративні кордони областей, зміни до Конституції не потрібні. Що, власне, каже Єрмак? Ні, ми цього не будемо робити, мається на увазі референдум, і наразі не маємо наміру поступатися жодною частиною нашої землі. Але сьогодні ми реалісти та знаємо, що агресор окупував деякі регіони і поки що ми не в змозі звільнити їх за допомогою зброї. Такий коментар Єрмак давав виданню Corriere della Sera. Фактично зараз іде підготовка до того, як може бути заморожена війна, щоб усі сторони залишилися задоволеними. Ну, на превеликий жаль, так. Ще раз наголошу, це поки що моє припущення на основі тієї інформації, яка є у публічній площині. А ви пишіть свої думки. І тепер, друзі, ще на завершення одна, як на мене, цікава новина, яка стосується підготовки Росії до можливої агресії проти країн НАТО. Вони все ж таки до цього готуються. Раніше вони почали будувати ангари, нові військові бази поблизу Фінляндії. Нині подібну історію вони здійснюють у Калінінградській області. Вони розпочали будівництво великого військового об'єкту біля кордону з НАТО, а саме за двадцять п'ять кілометрів від нього. Мова йде про створення великого кільцевого антенного комплексу у районі міста Черняхівська. За даними супутникових знімків, роботи розпочалися ще в березні двадцять третього року. За цей час на місці майбутнього об'єкту розчистили ліс, встановили паркан, проклали дороги та підготували майданчики для спорудження якихось споруд. На кадрах з космосу помітні котловани під антенні щогли, а також не менше шести концентричних кіл, які мають стати частиною великої конструкції.
Я думаю, що будуть встановлювати антени для приглушення джі пі ес-сигналів. Ну, знову ж таки, друзі, будемо за цим усім слідкувати, аби бути на вістрі подій. Не забудьте перевірити свої підписки на YouTube, Telegram, мережу X і Facebook. Усі посилання є в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!